Господь створив церкву своєю чесною кров'ю. Церква створена для нашого спасіння, для того, щоб допомогти людині возобразити в собі Бога, возобразити в собі Христа. І цей подвиг богоуподоблення, він можливий тільки в церкві, яку Христос заснував. В церкві є святі таїнства, в яких подається божественна благодать, яка укріпляє людину в подвиг її і служіння Богові і земного життя. В церкві людина народжується, приходить в церкву і приймає святе хрещення. І через церкву людина переходить в вічність. Коли вона упокоїться в Господі, то людину в церкві звершують молитву і відправляють тіло в землю, а душа відправляється в вічність.